Цінності чудака понятні, цілі теж понятні. Йому треба переобратися, інакше йому хана. Ну, його коло закриють точно.
А можуть відпустити, розумієш?
Йому гарантії можуть дати тільки ззовні.
Да.
Бо Єрмачила зараз вже ДБРівці, прокуратура, СБУ стільки зла наробили, що їх будуть або в законний спосіб доганяти, або в понятійний, і не факт, який краще. Тобто вже зараз Зеленський понімає, Зеленський, Єрмак, що в них питання виживання. Або зберегти владу, або отримати зовнішні гарантії. Вони в гарантії зовнішні не дуже вірять. Тому треба зберегти владу, це план А. А тепер уяви, якийсь чорт, маючи в руках чертів поменше, як то Малюк, ДБР, прокуратура, намагається фальсифікувати вибори в повоєнній Україні, де у людей куча посттравматичного синдрому, дронів, боєприпасів і зброї на руках.
Небезпечна історія.
От я оцієї історії боюсь найбільше, тому що у Зеленського і його шобли стопорів немає. Це не моє припущення, це показала практика. Інших способів перемогти на виборах у них немає. Зачистка до виборів і фальсифікація під час виборів.